Вітаю! Хотів розповісти в одному ролику про всі знижки, акції, умови роботи цього магазину. Давайте по черзі. Техніку можна замовляти з безкоштовною доставкою додому без передплати. Також її можна приїхати і протестувати на ось цій базі, яка знаходиться в Рубежівці. Розрахунок при отриманні: є можливість вибору кольору. Це свіжа збірка, тільки но з Китаю, ось її тут збирають і відразу можна продавати і виставляють. При замовленні міні-трактора, мототрактора, трактора знижки до $150 на навісне обладнання. Також при покупці дитячого квадроциклу до $100 можлива знижка і дорослого квадроциклу до $200. Є також значні знижки для військових. В більшості це на квадротехніку, баги, потужні квадроцикли, є 600-кубові, 800-літрові. І також при замовленні потужних квадроциклів від 800 кубів і тракторів від 90 кінських сил в подарунок ідуть там різні генератори. Це можна уточнювати в менеджера. Якщо хочете замовити, дізнатись ціну, наявність, ось, щоб вам відправили техніку, телефонуйте за номером, ось що є на екрані. І це також наш сайт, де можна перевірити всю наявність. Ось, тому приємного перегляду других класних, смішних роликів. Дякую, слава Україні!